Ямковим ремонтом зайнята кілька останніх днів бригада дорожників комунального підприємства «Бердичів Комунсервіс». Знімальна група ТРК «ВІК» застала комунальників на мосту, що веде на об'їзну, так званому Волочаївському шляхопроводі. Об'єкт стратегічний, щодня витримує величезні навантаження. Тож не можна допустити, аби тутешнє асфальтно-бетонне покриття зруйнувалося, інформує про причину перебування саме на мостові директор підприємства Микола Кравчук. Ямка, що сьогодні має, припустимо, 20 на 30, розповідає, через тиждень може перетворитися на метрову пастку, тож треба ремонтувати, причому оперативно. Ще минулоріч подібні роботи проводили мало не вручну, згадує Микола Кравчук. Довбали, засипали, трамбували. Міська влада допомогла придбати спецобладнання «Подорожник», віброкаток, решту необхідного реманенту. І тепер вся операція зі знешкодження однієї ями займає на порядок менше часу. Плюс працювати можна мало не за будь-якої погоди.
Не дивлячись на любу погоду, чи це сніг, чи це дощ, ну ясно, що якщо зверху капає, то просто незручно працювати робітникам. Ми цього стараємося уникнути. Працюємо тоді, коли лише стоїть суха погода зверху. Внизу ми висушуємо його. Де дуже надбагато, надзвичайно багато води, ми її спускаємо, воздухом видуваємо і так далі, просушуємо і кладемо його все. У нас у місті багато можна почути, особливо я працюю теж перший рік на дорозі, почути, що вони думають собі, що кладуть у мокрий асфальт і переводять кошти. Ні, люди добрі, ми асфальт висушуємо, просушуємо, навіть мерзла земля, ми її розтоплюємо до того стану, вона становиться майже червона і з'єднується із гарячим асфальтом.
Боротьба з ямами за допомогою подорожників річ не дешева, але однозначно вигідна. Визначену ділянку, інформує Микола Кравчук, його працівники підсушують та розтоплюють максимум за півгодини, в залежності від розмірів. Ще кілька хвилин треба на засипку свіженьким асфальтом та закочуванням. Так що за день можна освоїти чималий шматок дороги.
На сьогоднішній день, це буквально за 3 дня, ми зробили Житомирську вулицю, Житомирський путепровод, що йде біля м'ясокомбінату, ми його так називаємо. Зробили Вінницьку вулицю, правда, частково, великі ями тільки закрили. І сьогодні закінчуємо Волочаївський путепровод. Ну, думаю, 2-3 дня і великі ямки, і катастрофи такої, як то кажуть, в місті не буде.